Настали холоди, і акерманці НАТО помринули їздити в громадському транспорті. До недоліків мешканці білого міста на Дністрі, мабуть, вже давно звикли. Однак багатьох не задовольняє становище автобусів та хамство водіїв. Звісно, не дуже удобно, і грязно, і дують з окон. Ну, вони вы, винуждені користувалися громадським транспортом, на жаль. Водії грубять относяться к, грубят, к пенсіонерів, як. Как... Не знаю, як вони не будуть іми. І взагалі обслуговування, желательно краще. Тетяна проживає на переможному. Каже, звідти їздить, мабуть, тільки один автобус, котрий ходить не так часто і викликає в жителів мікрорайону багато негативних відгуків. Та розповіла, що є деякі водії громадського транспорту, які неетично висловлюються в бік пасажирів. Особливо з людям старим. В возрасте люди, которые, это, это вообще, и к детям. Дитя купит булочку, это, ну нет у нее на проезд, он нарет так, что платят уже другие, которые уже жалко дитя, и он платят. А то, что сидишь тут полтора часа, вот мы с больницы едем с ребенком, я уехать не могу. На тройке я уехать не могу. Ужасно. Вечером мама с работы не может уехать. Шесть часов она заканчивает работу. После шести троек нету. Мы уезжаем на такси или на единице. Це єдиний транспорт, єдиниця, двойка, все больше ніяких немає. Неймовірну історію розповіла мешканка Сергіївки Василина. Жінка запевняє, що є водії приміських автобусів, на яких жалоби не вщухають. Їх не хвилює ще в пенсіонерів пільговий квиток. Чи немає коштів? Слід неодмінно сплатити шоферу за проїзд. Зробили графік льготного автобуса. Це страшно, що твориться. Люди, пенсіонери на одної ноги і з і не попадуть. двері не… Постоянно двери одна сторона. Зашел, назад не выйдешь. Вот, это уже два года. Едем. Везде пишут, пенсионеры собирают подписи. Но так и осталось. Во-первых, поставили график. 7.30 с Сергеевки, так? Город. 7.30 едут все. Кто на работу в Одессу, кто на учебу, кто едет скупиться или где. І такий наповнений, що приходится ждать второго автобуса. А второй строго настрого, платите і все. Якщо говорити, що ну давайте 10 гривень, ні, я вас виведу з автобуса. Не всі, є благородні водії, є хороші. Ось така картина з пасажирськими перевезеннями постає в білому місті на Дністрі та за його межами. Хорошого мало, слід неодмінно позбутися недоліків у громадському транспорті, а деяким водіям пройти курси хороших манер. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.